Швидкий розклад на тему, чи вийду я заміж цього року. Подумайте про себе, назвіть про себе своє ім'я і давайте будемо дивитись. Так, чи вийду я заміж цього року? Ну, ви знаєте, ви, можливо, думаєте, що ви вже готові до цього, але насправді ні. Ви якось закриваєтесь від чоловіків в тому числі і від світу загалом. Вам важко довіряти, можливо, через досвід якихось попередніх відносин. Да, ви закриті. Але якщо ви попрацюєте над собою, якщо ви відкриєте світу, якщо ви вийдете з усієї своєї бульбашки такої закритості, якщо ви довіритесь, то все може здійснитись, особливо, якщо це ваша мрія. Або ж, можливо, ви зустрінете чоловіка, а, явно не зі своєї країни, навіть не те, що не з міста, це будуть відносини на відстань, або, можливо, ви вже знайомі. Так, і ось в вашому полі вже знаходиться чоловік, тому, можливо, ви вже знайомі. Так, тут дійсно хороші, щирі, відкриті почуття, теплі дуже. Але так, це, скоріше всього, відносин, відносини на відстані, тому що вам не вистачає тактильності. У вас є почуття, але ви не маєте змоги доторкнутися до людини. Взагалі немає такого, щоб ви могли потрогати, пощупати. Тобто цього дуже не вистачає. І тут можна зробити висновок, що ви знаходитесь далеко один від одного. Але так, у вас є можливість створити сім'ю. Дійсно є можливість. Якщо ви над собою попрацюєте, ось, якщо знімете якісь обмеження, у вас є якісь обмежуючі чи установки, ви чомусь закриті. Можливо, чи це через, саме через ці відносини, що вони на відстані. Ось, якщо ви приберете оці обмеження, які на вас впливають, то так, цілком ймовірно, дуже-дуже ймовірно створення сім'ї.